Я великий шанувальник ідеї, що кожен може щось виростити, незалежно від того, який простір у них є. Великі двори дозволяють легко створювати багаті городи та клумби, але навіть на невеликих балконах і патіо можна вирощувати рослини за допомогою контейнерів і піднятих грядок. Однак вирощування на великій ділянці землі відрізняється від вирощування в обмеженому просторі. Інтенсивна посадка допомагає максимально використовувати невеликі площі і отримувати різноманітний урожай. Коротка відповідь. Інтенсивна посадка – це відмова від традиційних широких рядів на користь щільного розміщення різних рослин. При правильному підході це призводить до більш здорових рослин і більшого врожаю. Цей метод є частиною системи інтенсивного садівництва, також відомого як французький інтенсивний метод. Він включає постійні підняті грядки, спільні посадки та послідовне вирощування культур. Детальна відповідь. Інтенсивна посадка – це лише один з елементів інтенсивного садівництва. Хоча багато садівники використовують всі його принципи, можна застосовувати тільки щільну посадку без інших компонентів. Давайте розберемо переваги і недоліки цього методу. Історія інтенсивного садівництва. Французький інтенсивний метод з'явився в п'ятнадцять нуль нуль роках на околицях Парижа. Садівники шукали способи вирощувати багато овочів на невеликих ділянках, щоб забезпечити місто свіжими продуктами. Оскільки вони продавали врожай у місті, їхні ділянки стали називати ринковими садами. З часом цей метод поширився по всьому світу і став популярним серед тих, хто працює з невеликими просторами. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках англійський садівник Алан Чадвік почав застосовувати цей метод на фермі в університеті Санта-Крус. Його робота допомогла популяризувати інтенсивне вирощування в США. Сьогодні багато домашніх садівників і фермерів успішно використовують елементи цього методу. Принципи інтенсивного вирощування. Щільна посадка – лише один з принципів. Ось основні елементи методу. Постійні підняті грядки. Традиційно садівники використовували подвійне перекопування для створення глибоко аерованих грядок. Цей метод передбачає видалення верхнього шару ґрунту на двадцять-тридцять сантиметрів, потім розпушування нижнього шару та додавання органіки, компосту або гною. В результаті грядки піднімають над рівнем землі. Але інтенсивне вирощування не обов'язково вимагає подвійного перекопування або піднятих грядок. Все залежить від умов. Наприклад, в регіонах з довгими вологими зимами краще підходять підняті грядки, а в жарких і сухих – плоскі або поглиблені.
Головне – мінімальне втручання в ґрунт і високий вміст органіки. Після створення грядок уникайте перекопування і ходіння по ним. Компост покращує структуру ґрунту та підтримує здоровий мікробіом. Інтенсивна посадка. У щільних грядках немає місця широким рядам. Рослини розміщують так, щоб вони повністю заповнювали простір до моменту дозрівання. Візьмемо, наприклад, капусту. У традиційному землеробстві її садять рядами з відстанню в метр між ними, а між рослинами в ряду залишають сорок п'ять сантиметрів. Це дозволяє зручно збирати урожай і використовувати техніку. При інтенсивній посадці капусту розміщують на відстані двадцять п'ять — тридцять сантиметрів один від одного. Можна садити в три ряди з інтервалом в тридцять сантиметрів або в шаховому порядку. Коли рослини виростуть, вони повністю покриють грядку. Спільні посадки. Інтенсивний метод включає посадку різних культур поруч. Правильні поєднання зменшують кількість шкідників, залучають корисних комах і покращують ґрунт. Але важливо знати, які рослини добре уживаються. Спільні посадки також допомагають ефективно використовувати простір. Наприклад, можна посіяти салат або пакчой між рядами моркви або буряка. Поки зелень розростається, коренеплоди вже будуть готові до збору. Тіньовитривалі культури, такі як салат, можна садити поруч з високими рослинами, наприклад, томатами або перцем. Перевага. При правильному підході щільна посадка збільшує врожайність. Ось чому. Менше бур'янів. Коли рослини розташовані близько, вони затінюють ґрунт, що заважає проростанню бур'янів. Це зменшує конкуренцію за воду, світло та поживні речовини. Відмова від перекопування також зменшує кількість бур'янів з часом. Хоча в перші роки їх може бути багато, з кожним сезоном їх буде менше. Економія води. Відкрита ґрунт швидко втрачає вологу. Щільна посадка затінює землю, зменшуючи випарування. Органіка в ґрунті також покращує її здатність утримувати воду. Різні культури з різною глибиною коренів допомагають ефективніше використовувати вологу. Наприклад, у салату коріння поверхневі, а у моркви або томатів вони йдуть глибше. Захист від шкідників. Різноманітність рослин приваблює різних комах. Якщо капустяні шкідники атакують броколі або редис, квіти, такі як алісум або календула, приваблюють корисних комах, таких як паразитичні оси. Складність. Хоча у методу багато плюсів, є й труднощі. Ось на що варто звернути увагу. Недолік повітря.
Щільна посадка обмежує циркуляцію повітря між рослинами, що підвищує вологість листя і ризик грибкових захворювань. Крапельний полив допомагає тримати листя сухими. Також важливо забезпечити рослини поживними речовинами і підтримувати здорову ґрунтову мікрофлору. Таймінг. Інтенсивна посадка часто включає чергування культур. Успіх залежить від правильного часу посадки. Якщо посадити салат поруч з морквою занадто рано, вони будуть заважати один одному. Але при правильному розрахунку це принесе користь обом культурам. Слідкуйте за термінами дозрівання, зазначеними на упаковці насіння, і плануйте посадки відповідно. Конкуренція за воду та харчування. Чим більше рослин на ділянці, тим більше їм потрібно води і поживних речовин. Оскільки різні культури споживають різну кількість ресурсів, може знадобитися час, щоб підібрати правильний режим підгодівлі. Введення записів про внесені добривах і спостереження за станом рослин допоможуть скоригувати догляд.